одинадцяте вересня. Завтра дванадцятого уже все. У, у своє воєнкомат з вещами. Інжирчик, тримайся. Включив водичку на півгодинки, хай зальє. Уже не засохнеш, не пропадеш. Може, через недільку дожді підуть. На адмірала віри нема вообще ніяк. Ни чуть-чуть. Даже по телефону не проконтролюєш, збреше, що поливає. Бідна груша, якась тварь її погризла, тільки вона листя заново відпустила, а ця веточки пустила по сторонах, вони ще, ще вспіють отрости в два рази більші. І це круто. Будуть плоди на наступний рік, сподіваюсь, дочекаюсь. Як і цей персик, красавчик. Буде врожай. Фіг тут що буде, навірно, дуба дасть на следующий год. <clears throat> Цей самі великі очікування, бо він дужче всіх пустився берега. <clears throat> Та що ж горло заложило? Гранати не унивайте. От так от. Абрикоси, думаю, одіб'є будуть. Ну і тут гарантовано будуть. Ананаска. Може, ще по телефону закажу, організую, коли буду в армії, організую, щоб мені ще досадили тут кое-що. Хурьми якої-небудь, персик. Може, вичухається. Ну і груша нормальна. Даже плоди питалась давати і одна, і друга. Отак, от, сподіваюсь, відоси вам іще є, раз це виходить. Мигдаль. Може, даже гілочки дасть. Може, даже дасть гілочки з оцієї дупи, що розпустилася на осінь глядя. Все літо горіло. І тут поперло, так поперло. Ну, то таке. Вже нема кому вас підгорнути на зиму. І так далі. Городику, сподіваюсь, не прощаємось. А ви підтримуйте нас лайком, проходьте по силочках в описі, карта для донатів. Нижче силочок в описі. Дякую тим всім, хто донатив нам і трошки, і багато. Сподіваюсь, гроші не пропадуть і врятують хоча б трошки наше життя чи здоров'я. Погнали. Дибає зараза, а брать не хоче, насадив кукурузку.
Та ё-моё. Щука вовсю ганяє, а кидаєш блешеньку і ні в яку вообще. <laughs> Не реагує. Максимум удар получите. Пару красноперок, кстати, вже витягнув не на камеру. Оп. Бо тут чувак сидів на вухах більше, чим рибу ловив. Кушир, як бачите, не слабо носа такими кілометровими джигирями. Попробуємо на дальній заброс. Поисковий, так сказать. Хоча я тут прикормив. Ну і туди докидував. Кормить вообще надо хорошо нынче. О! Да, дибнуло і тишина. Води нема, вода упала конкретно так. Вкусно. Дибнуло так хорошо. І на цьому сказало все. Надо було сусіднє место занимать, щоб сусіда з-під носа не ловить. О! Ну тянуло мощно. Розмір так собі, ну тягло мощно. А тут є мощні красноперки, ну нема часу їх шукати. Треба гачок побільше, дві кукурудзи покрупніше. І вони б відфільтрували. Серед стаї мелочі знайшлась би та, де дзьобик не розірвало б, як я кажу. Вже й наживки кончаються, і час, і життя. Блін, чо воно все вліво летить? Ну йоханий бабай. От, тепер чітко, куди хотів.
І там ніфіга нема. <laughs> Хвилинка називається в тиші. Є про що подумати. Схоже, і звідти риба втекла. Треба починати шукати. Еп, і схоже, знайшли і потеряли. Була клівака, прям повело і ніфіга. Як завжди, вершинка у вудки закрутилась. Нічого крупного, нічого нового. Попав в куширі. Ех, якась мелочь рипає, ну не бере. Що ж я сидю? У нас іще пів пакета каші. І дома іще відра чотири про запас. Буде ждати кінця війни. Що іще залишиться. Якщо миші не сточать з такими котами, що кошачий корм даже вже не їдять, закормили, то миші розпоясаються. Оп. Да, ладно. Ще один маневр на дальній заброс.
Маневр удався. А от кльова не ждіть. Ладно, буду, наверное, сматуватися. Так, так, так. Оп. Не пройшло і півчаса. Попалась. Потікала десь вся риба. Не дождемося ми її. Оп. Кукурузку пожирніше. Вирівняли гачок. Так, це не есть хорошо. Вечно за длинный поплавок все путається. Ну це капздец, просто капздец. Коли хочеш все сделать быстро и красиво, в итоге не буде ни быстро, ни красиво. Не ставте ніколи другий гачок. Це маю право робити лише я. Мало це, ще й вузол зав'язало. Ну як так? Це називається рибалка без прикрас і без ставків. Ви ж любите, щоб на дикарі порибачив. От так виглядає дикар. І це ще дуже хороший дикар. Тому що дикарі в Кривому Розі навіть і близько не мають такої риби. Єсть, з засади. З засади. Риба молодець. Гарно проклюнула. Хай підростає, щучки є що їсти. І котикам ми вже нічогенько так взяли. От-от буде вечеріть, але із-за цієї хмарності не розумієш, котра година. Надо хоч на время глянуть, щоб по темну не вертатися. І ніфіга.
Замулило річку, і фіг її уже хто коли почисте, ні за які гроші. Тут мільйони, десятки мільйонів треба закатати, щоб гамулу вичерпувати. Це якщо б пісок добували, то інша справа. Докопали б аж до сіроводорода і траванули б усе. Ти диви, і тут клює. Але нічого нового. Та сама отака дрібна мандавуха. Ладно. Буду сматувати вудки. Побачимось. Кс-кс-кс-кс-кс. Молодняк вообще не от дупля не отбива, що надо делать. Ну то такі мелкі котики, кошенятка. Що ж, ми їм донат підловили. Рибка есть, а значить, є ссылочки в описі на вудлище, поплавочок і все інше. Там в лайк по-любому вже давно стоїть. Ниже ссылочок, карта на донат. Я б сказав, на розвиток каналу, але тут <laughs> добавиш тільки до зустрічі на війні. На війну, так сказати. Ще правильно ми це не сформулювали. На оснащення писали, на озброєння, але зброю доведеться купувати. Сміх сміхом, але все, <laughs> але все може бути. Придивився собі одне ружо. Але то зовсім інша історія. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, накидуйте донатів, і ми купимо собі Maverick вісімдесят вісім комбо. Ти шариш, що це за вкусняшка? Може буть. Оп, перва красноперка. Вона ще не знає, що це гадость і треба їсти тарань. Але тараньку мілку ми відпускаємо, не беремо, бо і таке мусить жити. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.